Чернігівка повернулася у рідне місто. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого для Марії почалося несподівано. Дівчина збиралася зустрічати гостей на свій ювілей, аж ніяк не росіян на бронетехніці.
О п'ятій годині ранку з- мені зателефонувала сестра. Е, Я о- не повірила в це, що почалася війна. Вона сказала збирати сумки, е, тривожний чемоданчик. двадцять четвертого лютого в мене був ювілей тридцять років, е, тому ми не, не чекали війни. Ми готувалися до святкування дня народження, тому в нас був повний хо- холодильник їжі, хліба, і завдяки цьому ми без паніки поїхали до родичів, м, зібралися. І коли вже настав вечір, то е, зрозуміли, що все ж таки війна почалася.
Марія з чоловіком та сином поїхала до центру міста, де проживали родичі чоловіка, адже там був підвал, куди вони спускалися кожної тривоги. Але двадцять сьомого лютого російські військові здійснили ракетний обстріл, внаслідок якого постраждала дитяча стоматологічна поліклініка та молодіжний центр, колишній кінотеатр «Щорса». Підвал, в якому була Марія з родиною, знаходиться у кількох метрах від удару, тому дівчина прийняла рішення переїхати подалі від центру міста, бо думала, що там безпечніше.
Після цих вибухів ми вирішили переїхати подалі від центру. Е, Ховалися ми у, також у родичів е, в приватному будинку. Там був саморобний такий підвал, де збір- зберігались овочі, Ось, і там ми ховалися.
В один з днів оточення міста Марія з мамою вирішили піти до батьківського дому, аби забрати деякі продукти з холодильника.
Так як електропостачання вже не було багато днів, е, ми з мамою вирішили прийти до них у квартиру на вулиці Пухова і е, забрати все, що залишилося в холодильнику. Під час цього е, стався дуже сильний вибух. Мама якраз відкрила холодильник, і в нашій квартирі е, посипалися вікна. Моя мама дуже злякалася, і можна сказати, що її врятувало тільки відкриті двері від холодильника, від е, скла, яке повилітало. Е, Я також впала, і ми одразу навколішках, е, квартира з- з чотирьох кімнат, тому у нас дуже, ну, довгий коридор, і е, ми полізли до ванної кімнати і перебували в якийсь момент в шоці, е, боялися вийти на вулицю. Е, Тривоги ми не чули.
Як каже сама Марія, це був переломний момент. Завдяки родичам, які знайшли волонтерів, Марія з сином змогли виїхати до Могилів-Подільського.
Дуже важко було евакуюватись, так як, так як е, на той час вже багато людей виїхало. Е, Мій чоловік виїхати на той момент не міг. Е, І ми вирішили їхати до Могильов-Подільська. Е, Це місто знаходиться в Вінницькій області на кордоні з Молдавією. Але через е, часті м, тривоги, також велику суму грошей за квартиру, яку ми знімали, е, ми м, повинні були їхати далі. І вирішила виїжджати в Болгарію.
На той момент у Болгарії діяла програма захисту біженців, за якою українці могли отримати безкоштовне проживання та харчування у готелі.
Завдяки е, сприятливого клімату в Болгарії та гостинності е, болгар ми почали трохи приходити до тями і жити далі.
У Болгарії Марія не змогла сидіти, склавши руки, тому влаштувалася на роботу.
Одесити відкрили е, ресторан української кухні «Стефанія». Наша команда складалася в основному з усіх українців, які втікали з війни. Е, Так що і гості в основному також були всі українці.
Марія дуже вдячна Болгарії за можливість жити у їх країні, та лишитися там назавжди не змогла, повернулася до рідного міста.
Чекав чоловік, <laughs> туга е, за ним, за родичами, але все ж таки вдома краще.